Артур Конан Дойл. В історії зарубіжної літератури є образи, які ніколи не вмирають. Серед них ті, які сприймаються читачами як цілком реальні. Герої Артура Конана Дойла, сищик Шерлок Холмс і його друг доктор Ватсон. У чому ж секрет популярності творів про Шерлока Холмса? Про це дуже добре сказав сам письменник. Я люблю свого героя за те, що він перемагає не фізичною силою і не зброєю, а виключно розумом. Отже, детективи про Шерлока Холмса уславлюють людський розум і його безмежні можливості на шляху подолання зла. Артур Ігнатіус Конан Дойл народився 22 травня 1859 року в місті Единбурзі, Шотландія. Його батько Чарльз був архітектором і художником. Мати Мері прищепила синові любов до літератури та лицарських традицій, на які багата історія Шотландії. Навчався майбутній письменник чудово і навіть заслужив стипендію. Однак скрутне фінансове становище сім'ї змушувало думати про заробіток. Батьки мало чим могли йому допомогти. Крім Артура, росло ще шестеро дітей. Щоб заробити грошей, він написав і надіслав до журналу своє перше оповідання. Яким же було здивування Артура, коли це оповідання надрукували. Закінчивши університет, Конан Дойл переїхав у приморське місто Портсмут і відкрив у престижному районі приватний медичний кабінет. Невелика кількість клієнтів дозволяла зосередитися на літературній праці. Артур Конан Дойл мав багату творчу уяву і великий талант розповідача. Тому невдовзі література стала його основною професією, заради якої він полишив медицину. Утім, його герой, доктор Ватсон, увібрав в себе досвід мандрівок і лікарської практики автора. Деякі риси Шерлока Холмса – пристрасть до всього незвичайного, логічне мислення та бажання захистити скривджених – теж від його творця. Перші твори про Шерлока Холмса він почав писати на початку 1880-х років, але до великого успіху було ще далеко. І в 1892-му вийшла друком збірка оповідань «Пригоди Шерлока Холмса». Потім таких збірок буде ще декілька. Спогади про Шерлока Холмса, Повернення Шерлока Холмса, Випадок із судової практики Шерлока Холмса. Окрім того, були надруковані окремі детективні повісті «Собака Баскервілів», «Долина жахів». А ще історичні фантастичні романи. Однак прославився Конан Дойл саме своїми детективами, творами про Шерлока Холмса і доктора Ватсона, які утворюють літературний цикл.
У Лондоні знаходиться музей Шерлока Холмса. Згідно з творами митця, Шерлок Холмс і його друг доктор Ватсон жили у квартирі на вулиці Бейкер-стріт, 221Б. Але такої адреси насправді тоді не існувало. Наразі під таким номером розташований музей популярного у всьому світі сищика. За заслуги перед батьківщиною 1902 року король Едуард VII посвятив його в лицарі. Однак в історію Конан Дойл увійшов як творець образу Шерлока Холмса. Життя письменника обірвалося 7 липня 1930 року. На його надгробку вирізьблені слова «Вірний як сталь, прямий як клинок».